Ну що, Маріку?
Чекай, треба привітати наших глядачів. Вітаю! В ефірі останній випуск новин казкових у студії Марік.
Останній випуск з виставою.
Добре, годі, давай дивитися продовження вистави.
Давай, приготувалися. 1, 2, 3.
Не цілуй мене, будь ласка, Білосніжко. І взагалі не підходь до мене близько.
Чому?
А тому що коли ти поруч, я добрішаю. А я субота. Я повинен бути похмурим і сердитим.
А ти знаєш, якому дню більше за все радіють люди?
Якому?
Суботі.
А чому саме суботі?
Тому що в суботу люди закінчують всі свої добрі справи і почуваються щасливими.
Парочка, парочка, Максим і Одарочка.
Ой.
Суботу, суботу, раз на те пішло, я хотів би тобі зізнатися. Соромлюсь тобі сказати, але я також кохаю Білосніжку.
Ой!
Парочка, парочка, Максим і Одарочка.
Гноми! Гноми! У мене є пропозиція.
Яка?
Можете сміятися із мене. Ой!
Гноми, а якщо ви її всі кохаєте, то мені нема ніякого сенсу її кохати.
Немає.
Але я все одно її кохаю.
Ой.
А мені здалося, що це згубне почуття закралося в моє серце.
Ой.
Брати гноми, ми ніколи нічого не приховували один від одного. То я теж хочу зізнатися.
У чому?
Я закохався.
У Білосніжку!
Так.
Нічого собі! Гноми! Одна надія тепер на середу. Він у нас правильний, він ні за що не закохається.
Правильно! Неправильно! Я теж. Як усі.
Ганьба! Чоловіки, подивіться на мене. Я приховаю свої почуття, і ніхто ніколи не дізнається, як я кохаю Білосніжку. Навіть вона.
Ніхто і ніколи. Навіть вона не дізнається ніхто ніколи.
Навіть вона. Гноми! Гноми! Я пропоную, щоб Лисеня залишився охороняти Білосніжку. А ми попрацюємо сьогодні без музики.
Ні. Ну, добре, добре.
Правильно!
Я вас трішки проведу і поверну. Добре. Ходімо за мною, тихенько пішли.
Ходімо.
Ой, як мені погано! Ой!
Що з вами, бабусю?
А що зі мною? А так у мене ніжка болить. Ой, так болить ніжка.
А чим же я можу вам допомогти?
А можеш допомогти, дитино? Ти мене до себе додому запроси, а я трішечки відпочину, та й далі собі піду собі. Тільки вкусила яблуко Білосніжка, і одразу ж усе як годиться. От тепер вже дзеркало мені скаже так, як я хочу. Це вона отруїла Білосніжку!
Кар! Кар, кар! Bonjour, au revoir! Великі гноми, перестаньте втрачати сльози і час! Білосніжка ще не зовсім померла, але коли годинник проб'є три рази, вона помре!
Помре.
Так, якщо її не поцілує той, кого вона кохає найбільше!
А соромлюсь запитати, а кого найбільше кохає Білосніжка?
Принца!
А ти впевнений, що саме принца кохає Білосніжка?
Не зовсім, але здається, що саме так, так, так!
Ні, вона не помре. Який сьогодні день?
Субота.
Мій день. Я зупиню час, і ми встигнемо врятувати принца.
Бідний, бідний Субота! Я піду і врятую принца!
І я з тобою!
Я теж піду!
Ми всі підемо!
Ходімо! Ходімо! Рятувати!
Ось тут ти і загинеш, принце.
Помирати не страшно. Страшно знати, що більше ніколи не переможеш.
Але ти ще можеш врятуватися. Скажи, де поховались діти вашого народу, і ти вільний.
Ні за що. Це моє останнє слово.
Тоді смерть йому.
Слухаюсь.
Стійте!
Хто сміє мене зупиняти?
Це ми, великі гноми!
Великі гноми! І що?
Королева, ми висуваємо тобі ультиматум! Звільни принца! Інакше ми тебе вб'ємо!
Цікаво знати, як ви це зробите.
Ти будеш танцювати, поки не помреш!
Я буду танцювати.
Що?
Ти чого?
Та зараз ми вам покажемо.
О, так.
Ей!
А я не можу нічого зробити, ваше величність! Це ваш наказ танцювати чи ні?
Ой! Мої ніжки! Ой! Ой! Ваше величність, я вже не можу танцювати! Так, ваше величність, тримайте мене! Я падаю! Тримайте!
Принц, гноми. А де ж субота?
А Субота загинув, рятуючи тебе, Білосніжко.
А я не загинув.
Просто ми забули, що час не можна зупинити назавжди. У кінці найстрашнішої казки завжди перемагає добро. Адже найголовніше у житті не миритися зі злом.
Не миритися і злом.
Не миритися зі злом.
Да, яка страшна. Ой, яке чудище.
Что ты одеваете? Мир уже закончился.
Наталія Семенка, Андрій Косясичний, Олена Молод, Наталія Фесенко, Анатолій Дерев'янко, Василь Слав Грушецький. Давайте поаплодуємо йому.
Ой.
Шкода, що вже все закінчилося.
Слухай, Кліф, а нащо тобі косички?
Розумієш, Марко, вистава закінчилася, а мені так сподобалися герої, Білосніжка і гноми.
Чекай, вона героїня, а ти герой. Ти ж нащо тобі косички?
Я хочу бути принцем. Ага. І це буде мені нагадувати цю казку і цих героїв.
Ну, <laughs> добре, коли тобі так більше зручно, то і нехай. А я кажу нашим глядачам до побачення!
До побачення!
До нових зустрічей у нашій казковій майстерні.
Так, я теж згоден з Мариком. До побачення.
Бувайте!
Бувайте, друзі.
Ложкой снег мешая, ночь идет большая. Что же ты, глупышка, не спишь? Спят твои соседи, белые медведи, спи скорей ты, малыш.
Мы плывем на льдине, как на бригантине, по седым суровым морям. И всю ночь соседи, звездные медведи, светят дальним кораблям.
Большая медведица и Умка.